Що ви мене знімаєте? Все, не блищу, ні? Пух перо, перо пух. Як ви обираєте подушку? Це ж майже як дружина. З нею ми проводимо дуже багато часу. А якщо не підійде? Моє ім'я Таміла Чехович. Сьогодні разом зі мною будемо обирати подушки, так, щоб не помилитись і спати солодко-солодко. Подушка живе недовго. Цей аксесуар для сну треба змінювати раз на 2-3 роки. Саме час зайти в галерею Деко за новою подушкою, якщо сон став некомфортним, з'явився головний біль, біль у м'язах та спині. Ви схудли чи набрали більш ніж 5 кілограмів. Ви купили новий матрац, тобто змінилася жорсткість ліжка. Ви змінили улюблену позу для сну. Подушка втратила форму, з'явився неприємний запах та з'явилися грудки. Обираючи подушку, почніть з висоти та жорсткості. По-перше, пригадайте, в якій позі вам зручніше засинати. Якщо ви засинаєте лежачи на спині, то вам потрібна подушка середньої висоти від 8 до 10 см середньої жорсткості. Якщо ви засинаєте лежачи на боці, у цьому випадку потрібна досить висока і жорстка опора, яка заповнить простір між вухом і плечем і буде підтримувати шию на належному рівні. При цьому висота подушки повинна бути рівною ширині плеча, відрізок від плечової точки до основи шиї. Якщо ви засинаєте лежачи на животі, то вам потрібна м'яка, тонка і майже плоска опора висотою 6-8 см. Якщо під час сну на животі подушка як опора для голови не потрібна, то її варто підкласти під живіт, щоб не було болю в попереку. А якщо ви постійно перевертаєтесь, потрібна невисока м'яка подушка, яку легко підлаштувати під різні пози. І гарного вам сну! Пух і перо – найстаровинніший, але досить дорогий варіант. Він гарно розподіляє тепло, гарно відновлює форму, але потребує додаткового догляду. Чистка таких подушок не дуже ефективна, тому обирайте якісного виробника та змінюйте подушку раз на 3 роки. Особисто я дуже люблю такі подушки. Це нагадує мене бабусю і моє дитинство. Подушки з високоякісного гусячого пуху – це ознака розкоші та смаку. Відмінно підійдуть для всіх, у кого немає алергії на ці матеріали. Вовняні наповнювачі з овечої та верблюжої вовни гарно проводять повітря та мають терапевтичний ефект при мігренях та застуді. Але будьте уважні, на вовну може бути алергія, і такий наповнювач згодом може збиватися в грудки. Обираючи подушки з таким наповнювачем, надавайте перевагу надійним брендам. І якщо ви страждаєте на алергію, вам доведеться обирати серед подушок зі штучним наповнювачем. Але для вас є безліч варіантів. Серед поліефірних волокон, холофайберу та силіконових кульок ви можете обрати на будь-який смак і будь-який гаманець. Але найвидатніший технологічний прорив серед штучних наповнювачів Це розробка волокна, яке не поступається лебединому пуху. Утеплювач Thinsulate утримує молекули повітря між тілом людини та навколишнім середовищем. В 1,5 рази тепліше натурального пуху, екологічно чистий і гіпоалергенний матеріал. Завдяки тривимірному скріпленню волокон зберігає форму після багаторазового прання. Ортопедичні ергономічні подушки з піни з наповненням Memory Foam. Це піна з ефектом пам'яті. Такий наповнювач підлаштовується індивідуально під вас та контролює температуру вашого тіла. А ще вирівнює хребці в правильне положення під час вашого сну. Для першого знайомства з ортопедичними подушками можна обрати ось таку звичайної класичної форми з подрібненої піни. Вона не потребує звикання і подарує вам комфортний сон з першої ночі. Завдяки гелевому просоченню з одного боку надає прохолоду під час спекотних ночей, а оксамитове покриття іншої сторони подарує затишок для більш прохолодної пори року. Перевірте відчуття, візьміть у долоні подушку з обох сторін. Плюшева сторона здається більш теплою, трикотажний чохол іншого боку відчувається холоднішою. Змінний чохол легко прати, а сам блок подушки достатньо регулярно провітрювати. Подушка – це дуже особлива річ, адже від вашого сну залежить ваш настрій і ваше здоров'я. І пам'ятайте, піклуватися про себе – це просто. Галерея Деко Епіцентр.